Цьому хлопчику 19 грудня вже виповниться 2 рочки. Саме тому батьки назвали його Миколою. Це зараз він грається із татом та мамою, як звичайна дитина. Однак, коли він 2 роки тому з'явився на світ, не на жарт налякав своїх батьків.
Він народився передчасно. Це було 30 тижнів нам було якраз на народження з вагою 850 грам. В реанімації ми лежали 2,5 неділі, а решту ми лежали вже в доглядальному.
Всього 2,5 місяці. Причиною ж передчасних пологів став стрес пані Олени.
Політичні події в країні. <laughs> Дуже близько перенесли це ми все. Ну, тоді якраз перші негаразди на Майдані були, а почались проблеми з тиском. Ну і так воно потягнуло за собою такі наслідки.
Андрійчику теж за кілька днів вже виповниться 2 роки. Разом із мамою хлопчик перші 4 місяці свого життя провів у стінах обласного перинатального центру. Він один із двійні. На жаль, вижив лише Андрійчик.
Ми родилися 780 грам і в 25 тижнів, і ми родилися з двійні. З двійні ми лишились лише одні. Ну, ми довго боролися за своє життя. І таких дітей спасають, але за таких дітей потрібно боротися. Боротися, як то кажуть, і їх допомагати і для них розвиватися, бо тому що вони такі маленькі, їм потрібна підтримка батьків, лікарів підтримка батьків. Ну і що, ми дуже вдячні цим лікарям, що з двох хоча б нам одного сина спасли, і хоч маємо хоча б одного його.
Для кожної із цих жінок лікарі не просто фахівці, а справжні друзі. Вони й досі спілкуються, цікавляться життям своїх маленьких пацієнтів. Бо навіть після виписки за малятами потрібний медичний нагляд. Особливо небезпечні неврологічні порушення. Тому перші 3 роки свого життя недоношені дітки проходять пліч-опліч з лікарями.
Якраз цей час, коли нервова система дитини дозріває найбільш інтенсивно. І це той час, коли, в принципі, ми можемо поправити максимум. Підвищений ризик внутрішньомозкових крововиливів. Як наслідок може бути вторинний гнійний менінгіт, як наслідок обструктивна гідроцефалія, перивентрикулярна лейкомаляція, яка може приводити до ДЦП. Ризиків дуже велика кількість на фоні незрілості нервової системи дитини.
Понад 300 ранніх пташок, як лікарі називають недоношених дітей, виходжують у реанімаційному відділенні обласного перинатального центру. Врятувати можуть лише тих малят, у яких маса понад пів кілограма і які провели у лоні матері понад 22 тижні. Утім, всіх врятувати, на жаль, не вдається.
Чим менше термін вагітності, чим менше маса при народженні, тим важче цей процес відбувається, процес адаптації, процес виходжування цих дітей. І, звичайно, діти, які мають термін вагітності менше 25 тижнів, це надкритичні стани, які, на жаль, не всі діти виживають.
Та борються до останнього, аби ранні пташки тішили своїх батьків веселим дитячим щебетанням. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».